Вітаю, колеги. Ми зараз знаходимося в Дніпровському районі міста Києва, і позаду мене ви можете бачити фасад одного з пошкоджених будинків. Тут було пошкоджено фасад однієї з багатоповерхівок, на щастя, без постраждалих, без серйозних руйнувань, без сильних пошкоджень транспорту чи іншої техніки. Очевидці прильоту розповідають про те, що було дуже гучно, було дуже страшно, але, на щастя, ніхто не постраждав. А детальніше про те, що відбулося і як вони пережили цю ніч, нам розкажуть, власне, самі жителі будинку та прилеглих будинків.
Ну, досить тривожно. У мене хлопчик 11 років син, мій песик. Ми всі прокинулися від досить гучних вибухів. І, чесно кажучи, такий поганий осадок і тривожно досить ще зараз на душі, тому що ти розумієш, що це все відбувається поруч, і ти не знаєш, чи наступного разу твоя квартира не постраждає і родина твоя. У нас другий коридор. Ну, можна так передбачити, він надійний, там дві монолітних стіни, і ми просто туди переміщаємося. Ми вже облаштували там спальні місця. Дитина моя знає, що вже треба заздалегідь перейти, і що там більш-менш буде безпечно.
Ніч була дуже шумна, дуже було моторошно. Ну, якось трохи наче від цього починаємо відвикати, але такі ночі нагадують, що війна продовжується, що дуже страшно.
Сьогоднішня ніч була тривожною, було дуже гучно. Працювали ППО, постійно щось збивали. Ну і, як ви бачите, результат. Обламки якісь попали в наш будинок, тому треба все-таки, коли звучить тривога, бути в укритті. Постійно під час тривоги нема можливості з 17-го поверха спускатись в укриття, тому це обмежені простір, там, де глухі стіни, перебувати. Психологічно просто себе налаштовувати, якось підтримувати і родину, і психологічний стан свій.
Ворог не припиняє підступних атак на столицю і намагається з усіх сил залякати людей і змусити їх переживати всі події у страху. Але ми маємо пам'ятати, що необхідно дотримуватися правил безпеки, правил двох стін і не ігнорувати сигнал повітряної тривоги та ходити в укриття. Потрібно берегти власні сім'ї та власну безпеку. В мене наразі по цій інформації все. Передаю вам слово, студія.
Дякуємо тобі. Микита Саєнко розказав про наслідки, показав ударів по столиці, зазнала ушкоджень будівля. Але ось, власне, щойно написала Київська міська державна адміністрація про те, що внаслідок ворожої атаки БПЛА у Дарницькому районі є пошкодження будівель і автомобілів. У Дарницькому районі пошкоджено 3 житлові будинки, загалом 9 автомобілів та одна будівля ресторану. Одна жінка постраждала.
Вона отримала поранення невеличкого уламку БПЛА через вікно балкону, її госпіталізували. Пише про це КМДА, власне, і посилається на мера Києва Віталія Кличко. Отака от сьогодні була ніч. Атакували всю нашу державу дронами росіяни. Тож про наслідки будемо говорити ще і далі.